Всім привіт! Ну що, сьогодні у нас буде розпаковка, а саме насіння саксон. Чого взяв іменно це насіння, ну, саксон, а не по місту? Та тому що по місту у нас тут, якщо брати, в тому році я брав, ще ті роки якось так, насіння було в наявності, а в тому році то взагалі заплати гроші наперед, місяця два-три жди, потім в результаті прийшло мені насіння не то, що треба, ще й прийшлося доплатити, а вже сіяти треба було, так що вибору не було. І якби весь YouTube шелестить там цим насінням, багато хто його знімає, показує, і якби не то, що кинувся на те, що він там сипе, супер-пупер, а на те, що саме проще було вийти на цю компанію, знайти їхній номер, зв'язатись напряму і взяти в них насіння. Тому що куча насіння є в інтернеті, якби, ну, не знаю, не хотілося попасти на якийсь лохотрон, а тут якби номера були, все, з хлопцями зв'язався, позвонив, на другий день вони мені вже насіння це і прийшло. Я його і забрав. Якби все чітко, прийшов в такому мішочку. Говорить, що в принципі другі насіння там хренові. В тому році ми сіяли насіння соняшника Шеннон. Якби сказати, що він плохий, та нічого не сказати. Не було ні одного дождя. Трішки я прогавив з бур'янами в ранній стадії. Вони дали чуть прикурити. Ну, все одно ми його вичистили, ну, дождя так і не було. В результаті він сипнув у нас 300 кг з гектара. І натура була в нього в Шеннона 420 грам. Я думаю, якщо б з бур'янами я справився б, навіть без дождя він до тони би, тону витягнув би. А у нас тона і більше — це вже врожай. Та і в цьому році, в принципі, он видно там на палець сніга випало, якби я ще не знаю, чи будемо сіяти взагалі, чи не будемо. Тому що неохота брати по 300 кг з гектара. А там буде видно, може ще в марту, як обично, випаде сніг по шию і буде все нормально. Я вже, в принципі, відкрив мішочок. У нас тут такий ось, зараз трошки розпакую його. Ось таке тут насіння у нас, протравка, всі діла. Взяв екстру. Чого екстру? Тому що сівалки всі найомні. І ніхто не буде під вас підстраюватися на 1,8 і так далі. Тому що яку спіймав, такої сієш. Харчами не перебираю. Ось. Саме насіннячко. Зараз покажу.
Ну, вон є якесь побите чуть-чуть. Ну, а так, в принципі, не знаю. Насіння нормальне. Просипається так вообще чотенько. Ну, є помільше, є крупне. Не сказати, що воно все одинакове, якби, не знаю. Длиннее, тоньше, мельче, шире. Ну, так вроді. Хоча для мене якби. Ну ось. Нормально, гарненьке насіння. Знаходив я, правда, там паличку. Ну, паличка то таке, головне, щоб важив мішок 7 кг в мішку. Не знаю, мені головне, щоб було то кількість насінин, яке пише производитель. А там все це діло покаже. Екстра 3,2. Ну, ось таке насіння. Будемо надіятися, що будуть у нас дощі в такому мішочку. Мішок взагалі бомбезний. Прийшло, нічого ніде не порване, не вообще запечатаний, все чітко. Будемо чекати тепер дощів і думаю, що все буде нормально. А, ціна такого мішка екстра мені обійшлася 4200, буде хто спрашувати. Якби надивився кучу відео. Ну, у нас все Бесарабія, якби. І будуть у нас експерименти. Не як експерименти. Буде що показати з нашими осадками, в принципі, будемо показувати, як він вродить, що буде. Надіюсь, що все буде нормально. З погодними умовами. Тому що так дивишся, у всіх 2 сипе, 3 тони. Ну, якби там дощі у людей, а у нас тут, я ж говорю, тона і вище, це вже урожай, тона — це вже урожай. Ось такі діла. Напишіть в коментарях, хто сіяв іменно тут Бесарабія, Одеська область. Хто сіяв це насіння, як воно себе показало, який висів ставили на метр. Ну, все, всім удачі, гарних врожаїв.